В попередніх інтерв'ю ви зазначали, що команда прогресує з кожним матчем. Які зміни у команді ви бачите, порівнюючи з початком сезону?
Ну, на початку сезону ми добре стартували, прогресували, але були деякі моменти, які показали, що деякі футболісти ще не повністю перемкнулись від передсезонки.
We started good, we were progressing, but there were some situations that
Зараз, після періоду травм, у вересні-жовтні ми почуваємось сильнішими і, гадаю, ми більш готові і краще прогресуємо.
make us see that they were still getting away from the
Як команда готувалася до матчу проти Кривбасу, на що ви звертали особливу увагу під час підготовки команди?
Дивіться, найважливіше – це перехідні моменти.
Well, look, the most important thing is the transition moments.
Це ключове.
I think it's key how to be prepared in order to not to get exposed.
Як бути готовими, щоб не відкритися. І єдиноборства. Знаєте, вони дуже інтенсивні в єдиноборствах і всіх дуельних ситуаціях.
And the challenges, they very intense in challenges and in all the situations in the duels.
Я думаю, що саме ці дії та ситуації вирішать долю матчу.
Які їхні сильні сторони ви відзначаєте та як плануєте нейтралізувати їхні ключові аспекти гри?
Weakness of the ball circulation is key.
Як я вже сказав, єдиноборства і швидкість передач – це ключове.
We have to be prepared for this, and we have to make the right decisions.
Ми маємо бути до цього готовими і приймати правильні рішення.
Чи змінили ви ваш підхід підготовки до матчів з українськими клубами порівняно з вашим попереднім тренерським досвідом за кордоном?
Ні, я не змінював.
No, I didn't change. The preparation is very similar.
Підготовка дуже схожа. Мабуть, основні моменти, на які ми звертаємо увагу, вони різні, бо більшість команд тут базуються на захисті і менше ризикують, і це той момент, про який ми маємо подбати.
Probably the key points that we look at, they are different because most of the teams here, they
Перемогли Інгулець 2-0. Чи повпливало це якимось чином на команду та атмосферу в роздягальні?
I hope so.
Сподіваюсь, так.
We were speaking these days during the
Ми говорили на тренуваннях, що треба бути впевненими і спробувати взяти першу виїзну перемогу.
previous trainings.